Друзі, всім привіт! Це одне із перших відео на моєму каналі, де ми будемо починати новий проект по встановленню подрібнювача, якого зараз ви бачите на відео, на комбайн Case 1666. Ось він у нас стоїть зараз, накритий, зимує. Цікавість даного проекту була в тому, що даний подрібнювач стояв на комбайні Case 2388. У мене ж Case 1666. 88 серія відрізняється від 66 тим, що вона більша, вона ширша. І так, начебто по щиткам він все підходить, по редуктору, але нижня плита оця, потрібно буде її уменьшати. Сам вал потрібно буде уменьшати. Я ще то точно не заміряв, буду вже робити примірку на місці, але десь приблизно майже на 40 см треба уменьшити вал, плиту нижню, противорези. Це точно, що я зараз знаю, потрібно робити. Зараз ми будемо йти до комбайну і починати процес знімання бітера, який зараз стоїть замість різки. Ось так зараз стоїть у мене бітер. Замість нього буде встановлюватися різка, нижня плита і сам вал з ножами. Зараз ми будемо розбирати його і виймати. Для початку скинемо ремень, який приводить сам бітер, шківок, і будемо знімати бокові щитки, які встановлені ось тут і там. І паралельно будемо виймати цю. Попробую поки що не витягуючи решет, але подивимося, можливо, придеться виймати решета, щоб не пошкодити їх і не погнути. Зараз знімаємо цей ремень, шківок, відкручуємо для початку цей щиток і ці щитки так само з іншого боку. Також потрібно буде замінити оці редуктор, замість цих двох шківів встановити редуктор з виводом на різку. Він є в наявності. Звісно, він, звісно, важкий, самим його важко буде підняти, буду чекати вже батька, коли приїде, і разом з ним піднімати його. Але, думаю, цей сам, те, що зараз стоїть, я сам окремо зніму кожний шків і сам, думаю, його вийму звідси. Комбайн, звісно, на вулиці стоїть, хоч і накритий, хоч трохи, але вода затікає, сніг і трохи мокруватий. На зиму я його не мив, повидував трохи слегка.
А весною вже буде проводитися мийка його. Так, шків я зняв, ремень скинув. Ремень знімається доволі просто, просто натяжник відкручуєте і скидаєте ремень, поки що я так його поклав. Шків також тут він штопориться просто болтом, болтик відкрутите, легенько шків знімається. Тут стоять регулювачні шайби, не потрібно їх загубити. Виставляється, щоб в рівні був шків з іншими шківами. Зараз потрібно просто знімаємо оцю бокову панель, таку саму з іншої сторони. І також я забув сказати, що коли будемо встановлювати новий подрібнювач, то шків, шестигранний ремень, кейсоводи зрозуміють, скоріш за все, якщо я не помиляюсь, потрібно було замінювати на інший. Вони різного розміру, ті, що у бітера, і ті, що зараз стоїть у мене, і ті, що з подрібнювачем, якщо йде, то вони по-іншому закручуються, і він іншого розміру повинен бути. Та я в будь-якому випадку збирався його замінювати, бо він у мене був старенький, вже потрісканий, і в цьому році ще був випадок, що заклинив був, забило сирою соєю бітер, і він трохи має підгорів був. Не сильно працював, але ну, потрібно було замінити його. Так, щитки я познімав бокові, тепер воно все гарно просвічується. Зараз, напевно, сюди покладу декілька досточок і будемо знімати оцю скатну, оцю плиту нижню, по якій маса йде. Вона тут кріпиться на трьох болтах з цієї сторони і так само з тої. Знімаємо її, потім знімаємо ці щитки, опускається бітер. І скоріш за все, я тут літом його знімав і виймав я на цю його сторону. Но тоді в мене не було цього шківа. Можливо, придеться зараз знімати цей шків. Його в будь-якому випадку потрібно буде знімати, бо тут такі шестерні конічні приводять шнички. Я дві пари міняв в цьому році, а потрібно ще дві поміняти крайні буде. Тому потрібно буде знімати оцей шків. Так само і там привода. Тому роботи вистачає. Так що зараз продовжуємо робити роботу, підмощаємо декілька досточок, виймаємо оцю плиту і включуся далі. Ось, друзі, вже бітер зняв. Достав плиту, сам бітер зі щитками. Підшипники тут непогані. Бітері ще стоять, мабуть, оригінальні, Тінкен.
Прям не шато, нічого, прям чудові, прям видно, що покрашені, тобто ще оригінальні стоять. Сама плита тут також не ржава. Трохи є невеличкий прогин, але то не страшне. Тобто вона ціла. Ну, а сам бітер теж непоганий, а от уже вал потрібно під заміну. Вже доволі велика вироботка на де посадочне місце на самому бітері. Під подшипники нормально, а от іменно під сам бітер вже вироботка є. Ось так це все виглядає. Тут доволі складно було, не знімав оцей шків, а тут ці щитки кріпляться по 3 болта тут, і 3 болта тут, і тут 2. І ось цей верхній нормально було, а оці два було підлізти складнувато. Бажано було б зняти цей шків, але вже поки що не став заморачуватися над цим. Ось так це виглядає. Ось сам ротор в нашому кейсі. Тут також в майбутньому буде проєкт, потрібно буде лізти, дивитися, бо є невелика вібрація на роторі. Треба глянути, можливо, мені так здається, там на муфті гібкій, або хоч на самій губці муфті вироботка, або хоч на валу з редуктора, який виходить. Ну, теж будемо дивитися далі. Ось потрібно замінити оці дві шестерні і там дві шестерні, дві пари. Середні мінялися, вони нові. Замінимо їх, глянемо, як тут подшипники себе відчувають. Ну а зараз я трохи, мабуть, помию, трохи витру сам бітер щитками і сховаю їх в сарай, щоб вони не мокли під дощем. Приміряю щитки ті, що йдуть з-під подрібнювача. Приміряємо, чи вони хоч стають сюди. Ну, вони повинні ставати, думаю, ну, приміряємо, на всяке, як воно буде виглядати. Вони, якщо ці щитки зараз десь отакі по висоті вони десь, а далі добавочка йде, то ті щитки повинні бути більші. І там добавочка, це вона не займе, але добавочка буде десь не маленька зовсім. І цих добавочок, на жаль, в мене немає, то прийдеться або буду шукати десь на розборках, або, можливо, просто сам десь на кусок металу візьму і вигну і якось закручу на пару дірок. Це не проблема. Так що трохи тут треба почистити, продуть. Так що такі справи. Ну, а коли приміряю, вже, напевно, завтра буду займатися розбиранням цієї бурди, знімати шківи, ремні і зірочки.
Далі буде. Ось, друзі, я встановив перший щиток. Так, це не просто на болтик навісив, щоб приміряти. Да, він стає все чудово в розміри, але не співпадає по отворам. Тобто співпало тільки два отвори, і теж оце потрібно було трохи розсвердлювати якось, бо трошки не до верху не дістає, а по верху і по бокам інше не співпало. Ну, то не проблема, ми проріжемо нові, просверлимо нові отвори подзаводські, і воно стане все чудово в свої заводські місця. Так що так само зараз приміряю, напевно, з іншого боку. Або подивлюсь, напевно, да, приміряю уже і навіть, можливо, займуся тим, що і розсвердлю отвори всі. Встановлю їх повністю, цей щиток, бо, як я говорив раніше, різка з 88-ї серії. А в мене комбайн 66-ї серії, потрібно буде різку урізати. І щоб її правильно урізати, потрібно зняти розміри. І я, напевно, повністю зафіксую дані щитки. Не позатягую, я просто там понаживляю, так щоб воно стояло на тих місцях, які потрібно. І вже заміряю внутрішню ширину, щоб я вже розумів, скільки мені потрібно урізати.